Війна, вона це як лакмусова бумажка. Вона, ну, люди е, проявляють себе одні з гарної е, сторони, інші з, з негативної. Тому і відносини між людьми, мені кажеться, що теж вони якось проявляються. Мені е, кажеться, що відносини у нас більш стали взаємні, чисті. Я більш став цінити свою дружину, дітей, внуків. Я зрозумів, що, мабуть, я її не кохав так сильно до того моменту, як ми попали на війну. Тому що на війні в тебе більш, ну, обостряються ті почуття, тому що ти розумієш, що ти можеш втратити найдорожчу людину. Тому я дуже переживав. Я зрозумів, що так от іменно в таких умовах люди стають набагато дорожчі тобі, більше чисті відносини.